Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я працювати тут більше не буду. Що у вас тут таке коїться? Це жах! Шукайте когось іншого.
Ви, я так зрозуміла, наш новий продавець-консультант?
Так. Скажіть, будь ласка, що це зараз було? Що з нею? Чому втекла?
Це наш колишній продавець. Їй постійно мерещиться якийсь хлопчик. Ще й каже, що клієнти кудись зникають.
Як зникають?
Вона просто виправдовується, чому продажів нема, от і все.
Не переживайте, в мене є досвід роботи. З продажами все буде гаразд.
Сподіваюсь, приступайте до роботи, а я піду по своїх справах. Ось іще що. Удачі!
Я тут продавець. Ти маєш піти і не заважати мені працювати.
Що? Ти хто?
Ви б не могли нам допомогти?
Ми прийшли вибрати двері і не знаємо, які краще. Проконсультуйте, будь ласка.
З вами все гаразд? Може, таки звернете на нас увагу? Ще довго чекати?
Нам потрібні гарні та надійні двері.
Так, так, звичайно.
Може, ці? Дивись, які гарні. І до шпалер підійдуть. І ручка крута.
Я теж на них звернула увагу. Що ви скажете про ці двері?
Відмінний вибір, надійні та красиві, як ви і хотіли.
Ти це бачила? Мені це здається?
Ух ти! Давай подивимося.
Це мій магазин. Я попереджав, далі ще гірше буде.
Що це все означає?
Я ж сказав, іди і не намагайся щось зрозуміти. Це марно.
Може, ці виберемо? Дивись які. Усім сподобається, це точно.
Скільки коштують ці двері? Вони нам сподобались. І чи можна вибрати колір та ручку до неї?
У вас є термінал? Чи можна оплатити карткою? В який термін здійснюється доставка?
У вас є майстер, який їх встановить? Чому мовчите?
Ці двері вже зарезервовані. Я вам покажу інші, кращі. Як вам ці?
А що, теж нічого. Дорогий матеріал, та колір теж класний. Що думаєш?
Ручка зручна та стильна. По-моєму, те, що треба. А що це там усередині? Оце так.
А таке буває? Цікаво.
У Останнє попередження.
Нічого не розумію. Куди всі пропадають?
Просто не треба було приходити до мого магазину.
Так, Владо, візьми себе в руки. Подивимось.
Дуже дивно, наче все те саме, а відчуття, що ми в іншому місті.
І я про те ж. Що за дивний салон? Мені вже стає моторошно.
Хоч хтось тут є, а то ми думали, що ми одні.
Може, хоч ви поясните, де ми? Тут так холодно і страшно.
Самі не розуміємо. Прийшли вибирати двері.
Відкрила одну з них, начебто то саме, а начебто то ні.
Зрозуміла те, що нічого не зрозуміла. Ми спробували вийти, а в дверях стіна.
А з магазину що? Виходу теж немає?
Як тільки підходимо до виходу, нас знову переносять назад у магазин.
Думали, хоч ви нам все поясните. Коротше, оце влипли.
Це якийсь жахливий сон. Що робити?
Сходила з дверима, хто б міг передбачити.
Які двері вибрали? В нас найбільший вибір. Бачу, що ви не вибрали. Добре, я покажу.
Стоп, нам не потрібні двері.
Просто покажіть вихід і все.
Так он вихід, будь ласка.
Я ж казала, це марно, виходу немає.
Досить знущатися, випустіть нас звідси, хто ви такий?
Я звичайний продавець. Що, не видно?
Це я продавець.
Значить, не послухалась, я попереджав.
Швидко пояснюй, що це все таке.
Це друга реальність. Що, не зрозуміло?
Паралельна?
Нам потрібна наша реальність.
Показуй двері швидко.
І краще не жартуй з нами.
Іначе усі двері перетрощимо.
Гаразд, добре, вже й пожартувати не можна. От-то. А вона точно відповідаю.
Здається, вийшло.
Треба перевірити вихід.
Сподіваюсь, нас не викине назад.
Що стоїмо, треба пробувати.
Раджу піти з роботи, інакше залишишся тут назавжди.
Це чому?
Бо я тут продавець.
Я більше тут працювати не буду. Шукайте когось іншого. Що тут таке відбувається? Це жах!
Ви, я так зрозуміла, наш новий продавець-консультант?